Та пошов. Та пошов ти. Та що він хоче?
Не знаю, що він хоче. Добрий вечір. Прошу?
Поворот заборонений наліво.
Де там знаку не було?
Було.
Ні.
Маєте все посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію.
Так, звісно. А причина зупинки?
Порушення правил дорожнього руху. Там світлофор.
Ні, там не було такого.
Було.
Ні.
Зараз все покажу, добре.
Добре.
Маєте посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію собі.
Маю, маю, звісно маю.
Придивіть мені, будь ласка.
Ну так, покажіть мені причину зупинки, покажіть мені, докажіть мені.
Ну так хіба ви прийдете зі мною, я вам покажу?
Ні, я ходити не збираюся.
Що там? Добрий вечір, добрий ночі.
Доброї ночі.
Можна йому?
Так.
Слухаю вас.
Спиртне не вживали?
Ні.
Хто вживав? Чому такі різкі запах?
Дівчина.
Я пила коктейль.
Я за кермом. Я не вживаю.
Я пила.
Мусите вийти з машини, щоб я вас глянув на...
На що?
на те, що чи ви не на ознаки.
Ні, я з машини не збираюся виходити, пане. Хіба можемо проїхати на експертизу?
Ну а що порушили? Що?
Я нічого не порушував.
Там знак є.
Там не було ніякого знаку.
А тут не світлофор.
М-м.
Можливо, поворот заборонений.
Не було. Я не бачив ніякого знаку.
Не бачу.
Не бачив. Бачив світлофор, нормально стояв. Стоявся до зеленого світла, виїхав, поїхав.
Добре, що не, що не, у нас зарані ще може лежати світлофор. Добре, добре, що стояв.
<laughs> Може, звісно, може.
Але між світлофорами стоїть знак.
Між світлофорами? Де там між, між, між світлофорами? Був світлофор один з правого боку.
Де там знак? Дійсно, можна було.
Там не було такого знаку.
Ходіть, я вас візьму за руку, заведу.
Ні, я не збираюся з автомобіля виходити.
Ну то давайте документи, ми складемо протокол.
Ні, документ я не дам, бо я не бачу доказів. І причина зупинки, що я там повернув, це для мене не є причиною зупинки.
Докази? А яка для вас є?
Суттєва, правильно зупинка.
У нас причина зупинки навіть людину можна переїхати і каже, а що, що докажіть? Ну що, само і то, ну то а чому ви маєте під знак їхати?
Так чому я маю переїжджати людину? Я під знак не їхав, пане. А як вас величати?
Пан Богдан.
А прізвище?
Вента.
Прошу.
Вента. А вас?
Номер на посвідчення ваше.
Так. А ваше можна?
Покажіть, будь ласка. Який у вас номер?
нуль два дев'яносто п'ять.
нуль два дев'яносто п'ять.
Так.
Мене Віталій звати.
Ну, де ваші документи?
Мої документи?
Пред'являли?
Які вам документи треба?
Не пред'являли?
А які вам документи потрібно?
Ну, а які в правилах написано документи, які ви маєте пред'явити?
Ну так ви ж то мені не говорите.
А я вам не маю говорити?
Ви ж мені маєте сказати, які документи я маю пред'явити.
Ви повинні, ні, ви повинні, ви повинні знати правила дорожнього руху. Розумієте? Там написано, що водій повинен пред'явити.
Добре, давайте тоді по правилах. Ви до мене підійшли, маєте представитись, показати посвідчення.
Так, ні.
За вимогу. Ну, я вас прошу, щоб ви мені показали.
Посвідчення на вимогу, на вимогу, так. То вже на вимогу.
Так?
От, посвідчення.
Ви підійшли, не представились, а почали зі мною спілкуватися.
Я представився, я автоматично
Я вас, я вас попросив, щоб ви мені представились.
представився.
Так. Ну, я вас прошу, щоб ви мені показали посвідчення.
Я можу. Для мене, для мене не, мені шапка з голови не впаде, я і десять разів можу представити.
Ва- <clears throat> Ну, у вас є службове посвідчення?
Є в мене.
Ну, покажіть, будь ласка.
Мені от інтересно, що ви порушуєте?
Я не порушував. Ви от зараз порушуєте. Я вас прошу, щоб ви мені показали службове посвідчення, ви мені його не показуєте.
Та мені не шкода, не шкода, при чим тут то? От логіка де в тому, що я покажу посвідчення, чи не покажу.
Ну, це для мене.
Ну і що воно, от, от чисто по-людськи, що воно означає?
Ось. Добре. Для мене.
От що означає?
Покажіть, будь ласка.
Що я вам, що з лісу вийшли, зупинили, чи цей, от, розумієте, от таке спілкування, знаєте, що, що цей.
Вента Степан Богданович. А далі дійсне до п'ятнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого.
Ну. Так, от ще може бути не дійсно. Та в нас ще, ще би так, е, як вас звати ще раз?
Ну, всяке буває. Віталій.
Віталій. Ще би так е, водії не забували документи, як ми, якби вас так провіряли, розумієте?
<laughs> Пане, я документи, я документи маю, я вам можу предсказати, а тільки ви, тільки ви не сказали, які документи.
Ми не службу не їдемо, щоб не посвідчення, розумієте? Ну, я двадцять чотири, я двадцять чотири роки тут працюю, розумієте? От. Та ви повинні знати, які документи.
Будь ласка.
Ви не є вам десь сімнадцять років, розумієте? Але ви дійсно порушили. Я розумію, що тут зараз доказати, там є, хоча є камера, то все, але ж воно не вартує того, розумієте?
Я розумію, ну я вам говорю ще раз, я не порушував. Я не, я не бачив ніякого знаку.
Ну на тому перехресті лівий поворот заборонено, на тому, от, на тому другому, от, поворот лівий можна робити.
На якому другому?
Ну от і там дві вулиці виходять. Виходить ця князя Романа, і друга та виходить, як то?
Угу. Ота, що друга, там дозволено лівий.
Так. Там
А я ж якраз з другої виїжджав.
та.
Я їхав від проспекту, я їхав від проспекту Шевченка.
Та теж виходить, теж можна вийти.
Ну, отам якраз перехрестя таке, що воно запутане.
Ну,
От.
добре, тоді вибачаємося, якщо навіть не то, що там контроль, не контроль, чисто так, як по-людськи, як перед водієм, просто що не, не це.
Та нічого, все добре. По-людськи.
Я не бачив, я його питаюся, він каже, що ніби звідти повернув.